Знайомтеся, ці хлопчаки – учасники новоствореного дитячого футбольного клубу «Північ». Зараз у команди цих юних спортсменів мета одна на всіх.
Хочу стати великим футболістом.
Звісно, кожен із них розуміє, що для досягнення поставленої мети треба багато працювати і тренуватись. Тому мало не щодня вони зустрічаються на стадіоні, де разом зі своїми тренерами роблять усе можливе, аби втілити амбітну дитячу мету в реальність. Зараз «Північ» – це повноцінний футбольний клуб, утім починалося все з волонтерських занять у вільний час.
Коли москалі почали відходити, зрозуміло, що тут робити нічого. У нас з тренерами з'явилася ідея, чому би нам не влаштувати волонтерське тренування для діточок, щоб зняти стрес, щоб діти трішки відволіклись від всього, що відбувається.
Нечасті волонтерські тренування переросли в ідею створення футбольного клубу, що буде здатен конкурувати з уже відомими спортивними брендами Чернігівщини. Зараз клубівці роблять свої перші кроки у футболі, утім вони вже доволі амбітні.
Ми працюємо для того, щоб в майбутньому це покоління досягло великих вершин. Зараз ми зараз ми граємо на турнірі в Києві старшим віком, це дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий рік народження. Молодший вік дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі шістнадцятий перебуває в Чернігові на змаганнях місцевого рівня. Мають певні незначні успіхи, але, сподіваюся, в майбутньому буде набагато краще.
І саме задля того, аби бажане набагато краще якомога швидше втілилося у життя, в тісній кооперації працюють тренери та батьки гравців клубу. Зараз «Північ» не має стабільної фінансової підтримки, а це суттєво обмежує можливість придбання необхідного інвентарю та участі у різних виїзних змаганнях, адже більшість витрат лягає на плечі батьків.
Когда происходят соревнования какие-то, мы э, с- слаживаемся деньгами, оплачиваем поездки, тренер пытается найти спонсоров, там оплачивают дорогу, какие, какую-то сумму мы оплачиваем. Вот они сейчас там куда-то в Закарпатье собираются ехать, ну, тоже мы за свои деньги. Ну, добро, добровольно, это никак никого не принуждающие, добровольные взносы для того, чтобы эта команда конкурировать начинала с кем-то.
Поки на даний момент офіційного фінансування в нашому клубі ніякого немає, тому що ми на початку своїх шажків. А у нас є батьки, котрі збираються, котрі збирають якісь благодійні внески. Ми на них, звичайно, купуємо і м'ячі, і інвентар. Також нам допомагають хлопці з нашої футбольної клубу «Десна», а в майбутньому, звичайно, ми шукаємо і спонсорів, і допомогу зі сторони.
Юні чемпіони під час тренування викладаються на всі сто відсотків. Вони точно знають, що їхня мета досягається складною працею над собою і готові самовдосконалюватися. Та зараз успіх Ф К «Північ» залежить не лише від них. Отож усі його учасники чекають на необхідну підтримку, аби зайняти заслужене місце на футбольному Олімпі.